Отгородиться от боевиков линией безопасности и укрепить границу с Россией. Таковы первоочередные задачи для правительства. Об этом заявил сегодня Арсений Яценюк. Премьер также распорядился прекратить финансировать поставки электроэнергии на неподконтрольные Украине территории и пообещал достроить укрепления на границе с восточным соседом, оснастив его средствами поражения.
І тисячі українців. Європейський вал будується і буде побудований. Лінія безпеки будується, функціонує, і ми не дамо можливості терористам, найманцям, бандитам і іншим посібникам російського тероризму передавати зброю, пересікати державний кордон, пересікати лінію безпеки і відправляти туди розвідувально-диверсійні групи.